Усім привіт, друзі, вітаю вас на каналі крізі шоу. Сьогодні ми будемо грати в гру, яка називається е, Swimming Race Simulator, щось в цьому стилі, але неважливо. Я зайшов в цю гру і вже я просто в шоці від того, як я, друзі, виглядаю. Е, це в нас гра, в якій нам потрібно прокачувати нашу е, Swimming Speed, наш Swimming Speed, і потім е, бити свої ж рекорди. От за кожні такі ворота ми будемо отримувати віни. На цій е, локації на першій арені це один win, е, далі е, може і більше. В нас зараз шістнадцять Swimming Speed. Щоб нам прокачувати Swimming Speed, нам треба отак тренуватися отут. От, autoclick. Autoclick, можна autoclick? двісті п'ятдесят робоксів, друзі. Тому нам треба клікати faster, faster, faster. Click, друзі, але ми клацаємо stop training, щоб подивитися, що в нас ще є. Цікаво, у нас є е, Lucky Wheel Ready to Collect. Е, окей, давайте покрутимо. Колесо фортуни, колесо фортуни, і що нам випаде з колеса фортуни? І двадцять п'ять вінів, двадцять п'ять вінів, і ми можемо повідкривати яєчка, друзі. Моє улюблене заняття в усіх симуляторах, в які я просто, друзі, е, граю. Друзі, в мене є до вас прохання, щоб ви підписалися і поставили свою вподобайку для того, щоб підтримати україномовний контент, щоб таких відео на ютубі ставало все більше. Ну що ж, а ми, я пропоную відкрити п'ять отаких е, і два отаких, і тоді подивимося, е, що нам випаде. Оці залишимо на та, солоденька, щоб е, випало там щось класне, щоб було цікавіше. А це поки що можемо просто отак от повідкривати. Ще можемо відкрити таких три. О, рарне щось випало. Непогано, непогано. І подивимося, які будуть в нас пети найкращі. Так, відкриваємо ще одне яйце, нам залишилося. Common, все common, все common, друзі, але треба щось кл- треба щось крутіше, треба щось класне. Все комоновське, і той, той самий dog нам випадає. Давайте відкриємо два ось таких. Давайте ви ставите вподобайку, а я відкриваю. Раз, два, три, друзі. І що нам випадає? Common! Хтось не поставив лайк, друзі. Саме ти не поставив лайк, тому це треба виправляти. Ми відкриваємо друге яйце, і в тебе зараз є друга спроба. Давай. Раз, два, три, друзі, і common! Маємо е, такі free gifts и. Можемо їх забрати. п'ять ще цих. Е, і Lucky Boost. Непогано. Е, Season два. Тут можемо забрати Train Boost. І Daily ще десять вінів. І відкриємо ще, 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 ще. І Epic! Виправився. Добре, все, чітко. І які в нас найкращі пети? Equip Best. Це два е, цих е, дака один чотири і Hydra Duck е, два і п'ять. І в нас, дивіться, які в нас тупо, в нас ми самі виглядаємо тупо як якась качка в цих ластах.
І е, з майже по факту з шістьома качками е, за собою. Так, і коли ми зараз клікаємо, ми набираємо по дев'ятнадцять е, Swimming Speed, друзі. Зараз перейдемо на наступну, е, на наступний цей маленький такий басейн тренувальний. Погнали, у нас є вже триста сімнадцять. Подивимося, скільки в нас буде тут, друзі. двадцять п'ять, тридцять, тридцять шість, друзі, тридцять вісім, тридцять вісім навіть. Кайфово, кайфово. І тепер збираємо тисячу, щоб перейти. Не на наступну, тільки вже це максимум. Тисяча треба. Давайте, зараз тисячу робимо. Так, ми це зробили, у нас є тисяча. Скільки нам дає тут воно? тридцять один, тридцять вісім, сорок чотири, п'ятдесят один, п'ятдесят сім, друзі. Аж п'ятдесят сім. І давайте спробуємо наш перший заплив. Enter. І погнали, друзі, погнали. Розганяємося, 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 розганяємося. Розганяємося. Треба на максимум розігнатися. Розігналися, отримали перший свій win. І пливемо на максимальній швидкості, друзі. Звісно, трошки якось е, фігово, щось трошки... Трошки повільно. Але нам, щоб не було так повільно, треба все ж просто-напросто прокачувати наш swimming speed е, все більше. І, до речі, через тридцять секунд отримаємо gift, і це буде тисяча п'ятсот swimming speed, якраз нам це буде дуже-дуже, друзі, потрібно. Так що вийдемо, підемо ще трошки попрокачуватися і почекаємо ще ці двадцять е, секунд. Ну що ж, друзі, у нас дві тисячі двісті і забираємо ще півтори тисячі, три тисячі сімсот. Давайте тепер протестимо, як воно в нас е, виходить. Розганяємося, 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 розганяємося і максимум, друзі, три тисячі сімсот наша швидкість. Вже краще, але, але, але все одно не найкраще, друзі, не найкраще. О, і через півтори хвилини ми зможемо клеймнути е, безкоштовне яйце. Так, ну що ж, друзі, в нас е, двадцять вінів, і ми відкриваємо ще два яйця. Може, щось нам випаде е, крутезне, рарне bunny, але воно, кстати, bunny кращий за duck. І це, це вже круто. В нас вже буде краще все е, виходити. І ще один duck нам не потрібен. Нам не потрібен, але ми беремо е, нашого ще е, зайця. Хоп. І хоп-хоп-хоп. І тепер заєць нам дає один і вісім. І давайте подивимося, чотири тисячі докачаємо. Так, давай. Дає нам тридцять три, сорок один, сорок дев'ять, п'ятдесят сім, шістдесят. шістдесят, друзі, нам дає. Кайфово. І, і вже можемо забрати безкоштовне, друзі, яйце. Давайте, погнали. Ставте свою вподобайку, і нам випадає легендарний White Dominus.
Це найгірший пет, що міг випасти, але я думаю, він все одно дає е, щось круте. Він нам дає ікс три, друзі, він нам дає X, друзі, три. І скільки ми вже е, отримуємо за кожен клік на максимум? сімдесят один, сімдесят п'ять, друзі, нам вже дає е, разом з цими петами сімдесят п'ять. І що ж, нам залишилось тільки назбирати на п'ятдесят вінів, і тоді зможемо, е, друзі, перейти на наступну арену, а ще через е, хвилинку отримаємо е, наш, е, наші три тисячі ще swimming speed. Що ж, друзі, в мене вже п'ятдесят є вінів, і ми зараз переходимо вже на наступну арену, друзі, саме в цю секунду. В нас сім тисяч п'ятсот swimming speed, і ще я, друзі, отримав е, якийсь отакий прикол, е, бусти, і ось в мене є кожного буста по одному. І трошки пізніше якісь бусти ми з вами, друзі, заюзаємо. Так, тут можна від п'яти тисяч, і нам треба буде двадцять п'ять тисяч, друзі. Зараз все, я думаю, буде швиденько, назбираємо двадцять п'ять тисяч swimming е, спіду, і бо ми тут вже отримуємо сто дев'яносто дев'ять за, е, друзі, кожен клік. І зараз ще повідкриваємо якісь яйця, бо я не знаю, скільки тут взагалі яйця коштують. У нас вже десять тисяч swimming спіду. Яйця тут коштують... Е, come back tomorrow to claim. О, прикольно. Яйця, яйця тут коштує п'ятдесят. Тут тільки одне яйце є, звичайне. Так, п'ятдесят. Тільки одне яйце, друзі, добре. Е, я думаю, це не буде складно. Тут ми отримуємо, по-моєму, три за м, кожні оці ворота. І ми ще забираємо ще один wins boost. А, бо я його вже взяв, окей. Ем, давайте, друзі, я назбираю зараз швиденько двадцять п'ять тисяч е, swimming speed, і тоді підемо поплаваємо. І заюзаємо він е, boost. І тоді, е, може, вже відкриваємо пару яєчок і перейдемо на ще одну наступну арену. Так, друзі, ну що ж, в мене вже двадцять п'ять тисяч шістсот шістдесят шість. І давайте ж перевіримо, скільки нам дають за кожен клік. Ось тут, от, так. сто сорок три, сто дев'яносто три, двісті двадцять три, двісті шістдесят три, двісті дев'яносто дев'ять, двісті дев'яносто сім, двісті дев'яносто сім, двісті дев'яносто дев'ять. І в хоп, і в нас ще зараз, друзі, тридцять тисяч. А тільки-тільки зараз було е, двадцять п'ять. Так, і тепер е, ми юзаємо, е, друзі, так, Store Boost, юзаємо, е, ві-, ой, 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 ой. Юзаємо Wins Boost і пробуємо, подивимося, що у нас з цього вийде. Розганяємося, розганяємося, розганяємося. Плюс три віни. Ми ще до сих пір розганяємося, друзі, це ще не максимальна наша швидкість. От тепер, друзі, ми погнали. От тепер ми погнали. І У нас вже двадцять, е, тридцять вінів. І в нас ікс два воно ще йде, але нам треба е, п'ятсот. Давайте назберемо шістсот вінів і тоді е, закінчимо, бо нам потрібно п'ятсот на наступну арену і ще сотку, щоб відкрити е, два яйця. Або давайте шістсот п'ятдесят, щоб відкрити три яйця з цієї арени. Що ж, друзі, ми вже дійшли майже до кінця, подивимося, що буде в кінці, бо я не знаю, але мені цікаво, чи нічого не буде в кінці. Е, так, ми починаємо, ми починаємо заново, друзі. Ми закінчуємо і тоді починаємо заново. В мене вже триста п'ятдесят вінів і можемо забрати безкоштовне яйце, але ми його заберемо тоді, щоб відкрити тоді одразу чотири, е, друзі, яйця. Ну що ж, друзі, в нас вже шістсот сімдесят два кубки. І почнемо з якогось О П е, пета за free claim і отримуємо якесь яйце. Отримуємо. Раз, два, три. Міфічний Red Dominus. Міфічний Red Dominus нам випадає. Забираємо ще двадцять вінів за daily бонус. І claim ще Free Egg Dominus. І що нам випадає з нього? Нам випадає легендарний теж White Dominus, такий, який в нас вже е, є. Пети, Equip Best. Red Dominus дає ікс десять, друзі. ікс десять. Скільки ми вже тут можемо фармити? Друзі, по шістсот дванадцять, шістсот вісім, шістсот дванадцять. Давайте доб'ємо п'ятдесят тисяч, щоб було таке гарне рівне число. І, до речі, ще в нас буде якийсь подарунок через п'ятдесят секунд. Зараз подивимося, що то там е, в нас е, таке. Train Boost. А це, до речі, так, друзі, а це ми ще без, навіть без train boost у. І це, і це вже так жорстко. Так, і що ж, в нас є е, ще кубки на те, щоб відкривати трошки цих яєчок. І нам випадає епічний е, Hydra Chicken. І м, скільки в нас там п'ятсот, то ми можемо відкрити ще два таких е, яйця, друзі. Подивимося, що нам випаде. Давайте. Хоп, і ще один chicken. І давайте останній ще один. І нам випадає панда. Панда нам випадає. Давайте подивимося, скільки вони усі е, нам дають. Так, відійдемо звідси. Equip Best. І Hydra Chicken нам дає, друзі, три і п'ять. І відкриваємо наступну, друзі, арену. Що в нас тут на цій арені? сто п'ятдесят кубків в нас коштує яйце. Тут в нас з нуля, з сімдесяти п'яти і з двохсот. Окей, окей. Скільки в нас тут фармиться воно? триста двадцять, чотириста двадцять п'ять, п'ятсот тридцять вісім, шістсот шістдесят два, сімсот вісімдесят два, друзі. Але це навіть менше, ніж... А, ні, це не менше, ніж там, це більше, ніж там. І нам ще залишилось п'ятнадцять тисяч, і можемо перейти до наступного е- басейну train swimming у.
Так, друзі, і нас вже сімдесят п'ять тисяч, і подивимося, скільки ми можемо фармити ось тут от. шістсот сімдесят два, вісімсот дванадцять, дев'ятсот сімнадцять, тисяча п'ятдесят, друзі. По тисячі п'ятдесят ми тут можемо фармити, тоді давайте вже доб'ємо двадцять, ой, двадцять, сто тисяч, ну, тобто так, двадцять тисяч доб'ємо до ста, щоб було е, гарненько. І спробуємо тут поплавати, подивимося, скільки нам тут дають і як нам вже легко буде швидко дуже е, плавати. Так, ще три кліки і погнали, друзі. У нас вже є сто тисяч і давайте ж спробуємо, що воно тут у нас таке. Ух ти ж, блін, <laughs> оце пішло, пішло, пішло. І ми ще отримаємо ікс два, бо в нас ікс два віни. Ми отримуємо по десять за кожні ці ворота. І у нас вже, друзі, сто вінів, сто вінів вже. І ми настільки швидко летимо, що це просто жесть, друзі. І ми вже назбирали на одне яйце, назбираємо, давайте так, на три яйця. Повідкриваємо яйця. І, до речі, ми можемо забрати якийсь подарунок. А, цей, цей train, train boost. Забираємо і ем, ще накопимо на три яєчка, тоді їх відкриємо. Друзі, коротше, я а, апнув двісті десять тисяч і е, случайно відкрив ось тут в івенті якесь е, яйце. І, е, коротше, мені з нього випало щось оце отаке, і воно мені приносить ікс вісім, друзі. І м, можемо спробувати, скільки нам приносить тут е, swim, е, swimming speed цей басейн за один клік на максимумі. І це тисяча шістсот сімдесят, тисячу, ну так, тисяча шістсот, е, тисяча сімсот, грубо е, кажучи. І відкриємо ще отаких три яйця, друзі, і будемо закінчувати на цьому наше відео. Раз, два, три. Нам випадає комоновська Red Panda. Друге яйце відкриваємо. Нам випадає теж Red Panda. І третє яйце може щось покраще вже випаде, ніж Red Panda. Red Panda. <laughs> Окей, але Red Panda нам дає скільки? Red Panda нам дає ікс три, друзі. Це і так не є краще, ніж е, Hydra е, Chicken. Ну що ж, друзі, на цьому етапі пропоную закінчити наше відео. Дякую всім за перегляд, дякую, що були зі мною. Ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал. Дякую всім за увагу. До зустрічі. Слава Україні!